Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, в мене коверлок. Хто не бачив першу серію, коверлок фірми Dragonfly вісімсот п'ятдесят сьомої моделі. Він же Зінгери є такі. Ну, це одна й та сама машина. Значить, дивіться. В моєму відео першому я робив огляд його стан, в якому він стані, там лопнута ігольна пластина, е- нарушений іголкотримач. Ось, і я додефектував його. І, скоріш за все, він вже не буде працювати не як розпашивальна машина, не як оверлок. Ну, для замовниці. Вона просила, щоб я його перенастроїв на оверлок. Ну, це не дуже реально зробити. По-перше, і запчастин нема де брати, і по-друге, що ну, це буде дуже дорого. І він, в принципі, я думаю, того не вартує. В чому проблема? То, що тут у нас шарнір, хто бачив першу серію, хто слідкує за цим. Оцей був болтик шарніра оцього. Це на правий петлитель шарнір. І він був відкручений і був дуже великий люфт. От. Трошки різьба якби тут повреждена, ну, пошкоджена. Ось. Тут я ось його, ну, якби. В чому ситуація? Можливо, його раніше закручували, або в процесі він розкрутився і розбив тут різьбу. І такої герметизації, ну, по різьбі немає. І якщо я його закручу, ось бачите, зажму, то можливо він в процесі ось все одно розкрутиться і все одно ж до цього ми прийдемо. Що я маю на увазі? Що я зроблю так, відправлю клієнтки, візьму гроші за роботу, і він невідомо коли він розкрутиться і опять і знову буде те саме. Це мені не дуже подобається ця різьба. З цим зрозуміло, це правий петлитель. По лівому петлителю, хто бачив першу серію, я там, ну, робив зауваження. Справа в тому, що це, хто пропустив, це коверлок. Тут вони трошечки, ну це, до речі, перший коверлок, який я в своїх руках тримаю. Тут вони трошки рознесли, ось, ну, завод-виробник. Бо в звичайному стані це в нас оверлочний вал. Ось, а це якби пустишка була. Тут на, навпаки. Вони винесли сюди петлитель е, оверлока. А там, де має бути петлитель оверлока в звичайному стані, в коверлоку, це у нас петлитель тут стоїть розпашувальної машини.
Ось. І тут в цьому, так, де мій фокус? І в цій моделі, виходить, петлитель стоїть на такому маленькому рычажку. І приводиться він трошки тут по-другому, не так, як в у оверлоку. Ось. Тут цей вал робить такі, такі в нас рухи. І я показував в першій серії, що ось на цьому ось механізмі, ось, оцим ось приводиться петлитель, петлитель оверлока. Воно начебто, ну, він менше рычажок, але все одно нагрузка на ньому, ну, якщо на швидкості. Ось. І ось у нас це ось деталь, цей кронштейник. І оверлок приводився петлитель оцим ось механізмом. Я розібрався. Думаю, поустраняю люфти. Окей, з правим розібрались. Проблема в тому, що тут ось має бути оцей шток запресований. І тут воно вже розболталося. Ось. І воно триматися вже не буде. Ну, вже ну, нарушена заводська, ну, якби запресовка. І воно буде болтатися в кінці кінців, поки цей шток не випаде. Відпадає. Прийшла мені мисля в голову. Тут убрати механізм, ну, оцих рухів розпашивалки і сюди ж рычаг розпашивалки. Ну, він дуже длинний. Ну, це я так візуально притулив петлитель оверлока. Ну, він такий довгий цей рычаг. Тоже не підходить. Коротше говоря, не знаю, що робити. Скоріш за все, що машина піде на запчастини. Буду зв'язуватися з клієнткою. Я вам скажу, друзі, не купуйте ніколи коверлоки. Коверлок — це саме без... безмозгла річ, так сказати, сама, сама неправильна. От. З цього в мене виходить висновок, що оверлок, скоріш за все, коверлок, цей, скоріш за все, буде на запчастини. Буду зв'язуватися з клієнткою. Ну, дуже дорого його восстановити. Не знаю. Мастера там, може, скажуть, що може тут сваркою приварити. Ну, це такий метал тут може бути, що він не вариться, що він, ну, не плескається, бо я його трошки надфілем поточив. Якби й кальоночка якась, ну, терзають мене сумнівання. Ну, шкурка вичинки не буде стоїть. Бо я ж кажу, я за свою роботу то буду брати гроші, але я не можу дати гарантію, що цей, що цей шток не випаде, що тут болтик не розкрутиться, і це все на смарку. Я трачу свої, своє, свій час, ось, свої знання, свій час, а в кінці кінців може бути пшик. Так що, друзі, скоріш за все, коверлок помер.
Скажем так, коверлок goodbye. Ну все, друзі, на цьому ставлю крапку. Слава Україні і героям слава! І слава Збройним силам України!